Всім добрий день. Сьогодні йду на пошту відправляти документи на Child Benefit. А, які документи я буду відправляти, зараз вам покажу. Значить, по-перше, це роздрукована форма Child Benefit Form, заповнена мною. Потім свідоцтво про народження дитини і Residence Permit дитини. Оригінали. Все це буду відправляти спеціальною поштою, щоб мені дали трекінговий номер, щоб відслідковувати, де ці документи, чи дійшли вони, чи були отримані, тому що це оригінали. Мені обов'язково треба, щоб їх прислали назад. Свідоцтво про народження і Residence Permit. Дуже-дуже важливі документи, які потім відновлювати, думаю, важко. Куди відправляти цю форму роздруковану разом з оригіналами документів дитини? А, адреса отримувача вказана на сторінці номер вісім цієї ж форми, яку ви заповнювали. Відправила Child Benefit форму з оригіналами через пошту. А, коштувало це мені шість вісімдесят п'ять фунта, тому що це спеціальна доставка Special Delivery, тому що оригінали документів. Дали чек на пошті, сказали, завтра має дійти до а, отримувача. Будемо чекати новин.